Наймолодшому учасникові десять років, а найстаршому – сімдесят вісім. Понад двісті учасників відкритого чемпіонату Асоціації гирьового спорту України зібралися в Ужгороді продемонструвати свою силову підготовку. Програма заходу охоплювала різні вправи.
Сьогодні спортсмени змагаються, чоловіки змагаються в класичному двоборстві, це поштовх двох гир двадцять чотири кілограми і ривок однією гирею з однією зміною руки. І дівчата змагаються в ривку класичному. Завтра в нас буде поштовх гир за довгим циклом серед чоловіків та ривок дванадцять хвилин. Це ривок з довільною зміною рук. І чоловіки, і дівчата.
Для участі в чемпіонаті потрібно було серйозно готуватися, тим паче титулованим спортсменам. Вони тримають себе в хорошій формі, зокрема ветерани.
Щоб тренуватися в таких результатах, хоча б, хоча б такі, як я піти маю, я на, на сьогоднішній день я є рекордсмен світу вже неодноразовий, то в мене тренування при бажанні, щоб хороші такі результати показувати, треба десь приймати в загальну сумі десь десять тонн. Але, за, наприклад, якщо брати за якусь певну одиницю часу, то от в мене за десять хвилин виходить чотири-п'ять тонн за десять хвилин.
Була й титулована молодь. Вона теж знає, що найважливіше в боротьбі із самим собою.
Саме головне це зараз на даний момент це характер, та як людина відпрацює, не боятися, там, собі впевнено йти до своїх цілей.
Свою силу демонстрували дівчата. Вони добре пам'ятають свої перші тренування.
Це сталося в кінці вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Так. Е, я перша прийшла на штангу. Ну, я, я займаюся важкою атлетикою і гирями. О, і були перші змагання в мене в Хмельницькій області, це були змагання Хмельницького. Е, і я там робила так само десять кілограм, е, ер дванадцять, не, не пам'ятаю, чесно, скільки зробила, і це було б мої перші рази.
Я не так давно займаюся гирьовим спортом. Мені сподобалось це те, що тут треба на виносливість. І перше моє заняття було з моєю подругою Аней. Ми пішли разом, тому що я боялась сама туди йти.
Які враження після тренування були?
Мені сподобалося. Дуже сподобалося. Тренер хороший, і мені я вирішила далі ходити далі.
За підсумками змагань перше місце посіли представники Львівської області. Солідною командою півтора десятка спортсменів виступили закарпатці, вони другі. У трійці колективних призерів і гирьовики Тернопільщини. Кращих у чемпіонаті відберуть для участі п'ятого-восьмого червня в чемпіонаті світу в Італії.